Добрий день, малята! Я дуже рада вас вітати у цей зимовий день. Ой, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це зайчик, вірно? Зайчик білий та пухнастий, має довгі вуха та маленький хвостик. Вміє швидко-швидко стрибати, полюбляє їсти капусту, моркву. Але взимку в лісі йому доводиться їсти кору дерев. А він так хоче солоденької соковитої моркви. Тож, малята, я пропоную вам сьогодні зліпити морквинку для зайчика. Давайте розглянемо моркву. Морква помаранчевого кольору, продовгуваста, гладенька. З одного краю вона тонша, з іншого товстіша. Розглянемо зразок. Погляньте, морква сама помаранчевого кольору з однієї сторони, товша, з іншої тонша, та листячко зеленого кольору. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без чоботьок і без шапки. Ой. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін помаранчевого та зеленого кольору. Можна помаранчевий замінити на червоний. Від великого шматочка пластиліну помаранчевого кольору відщеплюємо частину, приблизно половину, та розминаємо в долоньках, в руках, для того, щоб пластилін став гнучкий, м'який, пластичний, піддатливий, щоб з ним було зручніше працювати. Тоді скочуємо кулю. Після цього кладемо кулю на дощечку і, притискаючи долонькою, робимо рухи вперед-назад рукою, щоб у нас вийшла ковбаска. Ось так. Лівою ручкою притримуємо дощечку, правою працюємо. Коли катаємо ковбаску, то з однієї сторони треба притискати пластилін сильніше, тоді ковбаска буде вужчою з тієї сторони. Ось погляньте, яка морквинка в мене вийшла. Зараз я до неї ще зліплю листячко.
Для цього я беру шматочок пластиліну зеленого кольору, відщіпую від нього декілька малесеньких шматочків і починаю катати з них тонесенькі ковбаски між долоньками. Ось так. Тепер ми ці ковбаски приєднуємо до товщої сторони морквинки, а тоді притискаємо, приплюскуючи пальчиками, щоб вони стали пласкими. Ось так. Ось такі листочки на морквині у нас вийшли. Ось така морквина вийшла в мене. А яка вийшла у вас? Діліться. Зрадів наш зайчик. Зайчику, любий, тримай морквинку. Їж, смачного тобі. Ось так, діти, ми допомогли зайчику. Скажіть, будь ласка, хто до нас сьогодні приходив з вами на заняття? Так, вірно, зайчик. А скажіть, будь ласка, що ми з вами сьогодні робили? Правильно, ліпили. А що ми ліпили з вами? Так, морквину. А для кого? Ну, молодці. Звичайно, що для зайчика. Ну що, малята, вже час прощатися. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. До побачення!